Я завжди знала, що викликає людей бажання не приносити дітей у світ. З першої сторінки Амелі Нотомб дає зрозуміти: це буде моторошно, незручно і захопливо. Французька письменниця бельгійського походження Амелі Нотомб написала книгу власних імен на початку 2000-х. Її одразу впізнали: ексцентрична, витончено жорстока проза, сповнена філософських алюзій і постколоніального досвіду. Нотомб поєднує інтелектуальність із емоційністю так, ніби це коктейль у її капелюсі. У центрі роману доля дівчинки Плектруди, яка після трагічного народження шукає сенс життя у балеті, попри свою незвичну зовнішність і важке дитинство. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.